Хотів би читати Слово Боже і роздумувати сьогодні на одну із тем. І, можливо, тридцять хвилин. Я думаю, що для когось, для когось це багато, для когось це мало. Ось. Але ж я думаю, що сьогодні нам потрібно буде попрацювати трошки краще з Біблією своєю. І те, про що я буду говорити сьогодні, одна із, ну, скажімо, тяжких тем, про що я роздумав. Але вважаю, що важливо це говорити сьогодні, важливо пороздумувати. Чому? Я перш прочитаю Післання до Римлян, десятий розділ, тринадцятий вірш. І буду читати виборочно декілька віршів нижче. Післання до Римлян десять, тринадцять. «Ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Но как призывать того, в кого не уверовали? Как веровать в того, о ком не слышали? Как слышать без проповедующего?» И прочитаю сімнадцятий вірш. «Итак, вера от слышания, а слышание от Слова Божия». І прочитаю книгу пророка Ісаї, сьомий розділ, дев'ятий вірш. Книга пророка Ісаї сім, дев'ять. Зачитаю тільки другу половину вірша. «Если вы не верите, то потому, что вы не удостоверены. Если вы не верите, то потому, что вы не удостоверены». Думки, які я хотів би сьогодні ґрунтувати, будуть просто поєднати розуміння. Розуміння ось цих два терміна – віра і логіка, або віра і знання. Ми багато чуємо про віру, і коли брат на кафедру виходить і каже, що я буду проповідувати про віру, це одна із тяжких тем, і багато хто із нас сідає так і ух. Тяжко говорити про віру. Віру легше показувати, віру легше демонструвати, розказати якийсь факт, що Бог зробив в моєму житті, що Бог робив колись, що робить Бог сьогодні. Ось показати на прикладах віру легше, як говорити про віру. Віра і логіка, віра і знання. Ви знаєте, що був час, і цей час продовжується для багатьох, хто розуміє, що коли закінчуються мої знання, тоді починається віра. А коли я все понімаю, то мені ні віра не треба, ні Бог не треба. Я все понімаю, я все логічно понімаю, і мені віра не треба. От тоді, коли кончається логіка, коли таке щось приходить в моє життя, що я не понімаю, тоді я починаю просто вірити. На чому основ, основа віри? Чи взагалі должно бути основання якесь для віри? На чому ми основуємо нашу віру?
В свій час один із видатних людей сказав такі слова, які війшли в історію і часто повторяють ці слова. Вірю, потому що абсурдно. Вірю через те, що це абсурд. Залишається вірити. Тобто він сказав, якщо це логічно, то не потрібно вірити. А якщо це вже нелогічно, абсурдно, починається щось, щось речі трапляться, хтось мені розказує, я просто включаю віру і кажу, я вірю. Я хочу сказати, що цей стейтмент або твердження, воно пройшло віки. Але приходить той час, коли ми задаємо питання. Християнство – це сама логічна релігія. Вибачте, що я так кажу. Сама логічна. І Біблія, вона сама логічна книга, яку я читав у своєму житті. Сама логічна книга, яка, яка об'яснює все детально, розказує про существування світу, розказує про все, дає відповідь на всі питання. Біблія толкується Біблією. І сьогодні я хотів би, щоб ми пороздумували і побачили, що на основі Біблії віра, вона починається тоді, коли людина почула факт і, і, і познала щось. Коли вона почула інформацію, тоді зароджується віра. А інакше віра не може просто бути на якихось речах, про які я не знаю, про які я просто мені сказали, і я повинен вірити. І як багато сьогодні християн просто так сліпо вірять. І цим, і цією, скажімо, цим неправильним розумінням користувалися інколи християнські течії, такі як православ, православ'я. Коли прихожанин приходив в церкву, йому казали, ти не маєш права задавати питань. Вір на слово, вір те, що тобі читають, і не задавай лишніх питань. І люди приходили і вірили те, що їм говорили, і йшли і робили те, що їм говорили. Але ті люди, які досліджували Біблію, які переводи робили, їх спалювали на кострах. Не було вигодно, щоб до людей дійшла інформація, щоб люди самі вони основали свою віру на знаннях, які вони отримали через Біблію, істочник знання. Слово Боже, Біблія. Я прочитав перше місце, що віра від слухання. Віра від слухання. Как веровать в того, о ком не слышали? Віра, як починається, як зароджується віра? Тоді, коли отримали інформацію, тоді, коли почули про те, що є, що є е, істина, що є Бог. І коли людина почула, тоді зароджується віра. Ще один із факторів або приклад, можливо, це батьки наші більше зустрічалися з цим, коли атеїсти в свій час, вони дискутували із нами, і вони казали, ти віриш в Бога?
Ти віриш в Бога через те, що ти нічого не знаєш. Ти віриш в Бога через те, що тільки бабушки вірять в Бога, бо вони, бо вони мало образовані, і вони не розуміють нічого, і їм потрібна віра. А, а знаючим людям не потрібна віра, через те, що ми все знаємо. І ці люди, атеїсти, вони також користувалися в іншій сфері ось цими моментами, розділяючи віру від знання, щоб показати, що ті вірять, хто тільки нічого не, хто, хто нічого не знає, ті вірять в Бога. Я хотів би, щоб ми сьогодні укоренилися у вірі. Для того, щоб віра возростала, потрібно, щоб ми вникали в Слово Боже. Потрібно, щоб ми більше пізнавали істину вчення Господа Ісуса Христа. І тоді наша віра буде рости. Як ми можемо ростити нашу віру? Тільки тоді, коли ми зрощуємо наше знання. Віра починається з того, коли ми отримали інформацію. Я хотів би, щоб ми сьогодні, щоб ми, можливо, хтось із вас не, наперед не судив мене, але подивилися на основі Слова Божого, що говорить Писання. Що говорить Писання? Ви знаєте, що кожен раз, коли я по симфонії знаходив місце Писання «Я знаю, я знаю, я знаю», деяких вислівів деяких людей, я підставляв там слово «я вірю», і весь смисл не тірявся. Коли цей чоловік казав «я знаю», а я підставляв слово «я вірю», цей смисл не мінявся ні в одному, ні в одному вірші Слова Божого. І коли Ісус Христос прийшов до, до посілку, де помер Лазар, то вийшла Марфа і каже: «Господи, я знаю, що Він воскресне останнього дня. Я знаю, що Він воскресне останнього дня. Я вірю, що Він воскресне останнього дня». Я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися, що говорить Писання про те, звідки починається віра. Чи віра і знання, чи вони знову все ж таки противопоставлені друг другу, чи, чи, це, чи це речі, які допомагають один для одного, і їх ніколи не можна відокремлювати. І просто на такій абстрактній вірі, через те, що я прийняв, я прийняв якусь віру, через те, що віра передалася від батьків якось, якимсь чином, і через те, що батьки мої передали щось мені, сьогодні кожен із нас відповідальний, щоб стояти у вірі в цей останній час. І так, перше місце ми прочитали Римлянам тринадцять сімнадцять. І так, віра від слышання, а слышання від Слова Божого. Віра появляється тоді, коли появляється істочник інформації, Біблія або проповідь Євангелія, коли чоловік чує, каже, як вірувати, якщо не будуть, якщо не почують, як чути без того, хто проповідує. І так сьогодні те, що ми чуємо, це є дуже важливо. Молодь. Те, що ми слухаємо, пускаємо через наші уші, це так важливо в нас в наш останній час. Другий приклад – це Галатам, перший розділ, двадцять третій вірш. Галатам, перший розділ, двадцять третій вірш. Говориться про апостола Павла.
А только слышали они, что гнавший их, тобто апостол Павел, Саул бывший, некогда ныне благовествует веру, которую прежде истреблял, и прославляли, прославляли за меня Бога. Апостол Павло благовествует веру. Віру треба якось благовествувати. Віру, Євангеліє він одівав в слова, він об'ясняв, він ніс інформацію, він благовествував віру. Віру треба благовествувати, про неї потрібно розказувати, про, про, неї, про неї потрібно доказувати із Біблії, з фактами, що це є істина. Так, сьогодні, сьогодні люди потрібно вникнути в Слово Боже. Через те, що просто сказати «вір в Бога і ходи зі мною в церкву», ця людина вона ніколи не зрозуміє, вона не пойме, перше, ніж вона сама не детально не взнає в Слові Божому. Благовествував віру апостол Павел. Що значить? Він розказував учення о спасенні. Він розказував, що таке залишити мертві діла, оставити гріх, що таке прийти до Бога, покаяння, прощення, всі-всі інші речі, про які ми повинні знати. Він благовествував віру. І це, це є, це є комплекс, це не просто сказати «вір». Вір, я тебе утверждаю, що ти сьогодні спасений, вір. Це комплекс, який потрібно було зрозуміти, пройти ці всі етапи. І він благовествував віру. Ефесянам також чотири тринадцять сказано, що «доколе придем в единство веры и познания Сына Божия». Доколе придем все в единство веры и познания Сына Божьего. четыре тринадцать. В мужа совершенного, в меру полного возраста Христова, дабы вы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения. Ви дивіться, що так, як віра будується на слуханні, так і невір'я також будується на тому, що ви почули. Так як віра будується, якщо ви слухаєте хорошу інформацію, так само невір'я будується на лжеученні. Дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения, по лукавству человеков, по хитрому искусству обольщения. Сьогодні люди світу цього знають, як обольстить. Сьогодні люди цього світу знають, як обґрунтувати свої, свою позицію, свою гріховну позицію. Ми, християни, задаю питання, чи ми можемо обґрунтувати свою віру? Чи ми можемо обґрунтувати сьогодні в декількох предложеннях для людини, яка нічого не знає, чому ти в це віриш, що це значить, і, що, і в декількох, в декількох реченнях. Чи зможемо ми це зробити? І я хочу сказати, що від цього залежить наша особиста віра і віра тих, кому ми проповідуємо, наших дітей, тому, кому ми хочемо, щоб вони були спасені. Як ми можемо об'яснити, як ми можемо розказати і донести їм цю інформацію? Апостол Павло пише до Тимофія, четвертий розділ, перший вірш. Дух же ясно говорит, что в последние времена отступят некоторые от веры, внимая духам обольстителям и учениям бесовским.
Я, я говорив про те, що як віра, вона будується на те, що ми почули вчення, маємо знання від Слова Божого, так само і ось ці лжеучення, вони приходять тоді, коли люди внімають, тоді, коли люди слухають, тоді, коли приходить інформація, тоді, коли їм показують факти, коли їм наводять приклади, аргументи, і тоді люди падають в ці лжеучення або в невір'я. Сьогодні хотів би, щоб ми подумали, що віра по своїй природі, вона є сума знань про Бога. І чим ви більше будете знати про нашого любимого Бога, тим ваша віра буде крепша, тим ваша віра буде сильніша, тим ви будете більше перемагати всі спокуси. Чим більше ми знаємо про нашого Бога, тим наша віра сильніша. І цей закон, він просто, просто ясно виден в Священному Писанні. Є таке вираження, я не знайшов місце Писання, але невежди в вірі. Як ви розумієте? Невежда. Хто такий невежда? Той, який мало знає, неосвічений, той, який просто не розуміє до кінця. Невежди в вірі. Невежди в вірі – це той, який, який не може свою віру обоснувати. Той, який не може, не може розуміти, який мало знає. Я сьогодні заохочую знову для вас сьогодні. Я не говорю про знання, якісь академічні, дипломні знання. Це не про те сьогодні. Сьогодні знання як пізнання Бога, як пізнання Священного Писання, учення Ісуса Христа. Ось яке знання сьогодні кожен християнин повинен мати в своєму особистому житті. Не диплом якогось магістра, богослова чи ще щось. Про це зовсім не сьогодні говорю. Знання те може надимати, любов назидає. Можливо, у когось в думках оце Слово Боже сьогодні звучить. Знання, яке Бог дає, через тоді, коли ми вникаємо в Його вчення, для того, щоб практикувати Його. І останнє місце Писання, Діяння святих апостолів сімнадцять тридцять один. Діяння апостолів сімнадцять тридцять один сказано також такі слова. «Ибо Он назначил день, в который будет праведно судить вселенную посредством предопределенного им мужа, подав удостоверение всем, воскресив его из мертвых». Подав удостоверение всем, воскресив его из мертвых. Як ми можемо гарантувати, що всі, хто померли у Христі Ісусі, воскреснуть? Як ми можемо знати про майбутнє? Бог дав нам удостовірення, це Ісус Христос воскресший із мертвих. Це є удостовірення, це є факт. І на цьому факті нормально будувати і зиждити свою віру. На тому, що Він воскрес, і ми воскреснемо. І кожен раз, коли ми читаємо Біблію, ми можемо бачити, що навіть Ісус Христос, Він також не хотів, щоб люди повірили просто Йому на слово.
Просто повірили ось так, що послухав, вірю, не перевіряючи, не дивлячись, не, не зважаючи ні на що. Ісус Христос, Він також хотів, щоб його, щоб його учні, вони побачили Його славу, побачили факти і щоб вони увірували. Перше місце Писання про те, що говорив Ісус Христос. До цього ми просто так пройшли по Біблії, можливо, більше в Новому Заповіті подивилися місця Писання про те, що віра і знання, вони не конфліктують, але ніколи. А сьогодні, що іменно Ісус Христос зараз, що Ісус Христос сказав про це? Івана десять тридцять сім. Євангелія Святого Івана, десятий розділ, тридцять сьомий вірш. «Если я не творю дел Отца моего, не верьте мне, а если творю, то когда не верите мне, верьте делам моим, чтобы узнать и поверить, что Отец во мне, и я в нем». І вчення Ісуса Христа, воно було для того, щоб люди зрозуміли, для того, щоб вони познали і увірували. І апостол Петро в свій час сказав, ми пізнали і увірували, що ти син Бога живого. І знаєте, що інколи нам кажеться, що так багато треба було часу для учнів Ісуса Христа. Ми б, кажеться, якби тільки побачили живого Ісуса, ми б зразу повірили за півдня, за півгодини. А їм так потрібно було довго розказувати і доказувати факти. І Ісус Христос це робив. Ісус Христос розумів своїх учнів, і Він розуміє сьогодні нас. І Він показує свою славу в останній час, в наш час і в нашій церкві. І той кожен, який хоче, хоче пізнати про це вчення, написано, він взнає. Він взнає. Чому люди не вірять сьогодні? Через те, що вони не хочуть знати. Коли Ісус, до Ісуса Христа прийшли книжники, фарисеї, Ісус Христос задав питання для них. Звідки було Іоаннове хрещення? З неба чи від, чи від людей? І вони кажуть, якщо скажемо з неба, то скажуть, чому ви не повірили, якщо ви знали, що з неба. І вони сказали слово, яке сьогодні кожний третій американець вживає. Я не знаю. I don't know. Саме легше. Зняти з себе відповідальність. Я не знаю. Я не знаю. Сьогодні ми живемо в такому тисячолітті, коли модно казати, я не знаю, що є істина. Я не знаю, я не знаю і я не знаю. А був час, коли люди, люди перших віків, вони знали, що була, що є істина. Сьогодні я хотів би, щоб ми розуміли, християни, ми не маємо права казати, я не знаю. Нам так багато проповідується, нам так багато сьогодні читається, нам так багато інформації сьогодні відкрилося. Ми не маємо права сказати, я не знаю. І ті люди, які хочуть, щоб від них просто відстали, кажуть, ми не знаємо звідки, щоб не було відповідальності, щоб не нести ось цю відповідальність на, на собі. Я, ми не знаємо звідки.
Ісус Христос, Він наводив приклади, Він приводив факти, Він, Він, Він показував, щоб люди повірили. Тогда уверовали ученики Его, когда? Коли побачили факт, коли вода стала вином. Цей факт произвів в них віру. Це, це, це те, що вони побачили, народило в них віру. І ця віра зиждилася, основувалася на тому, на тому, що Ісус Христос зробив. Те, що Він зробив фактично в фізичному світі, і вони бачили своїми очима це. Ісус Христос, коли стояв біля гробу Лазаря, який лежав, який лежав вже четвертий день, він сказав такі слова: «Отче, я знаю, що ти завжди почуєш мене, але я сказав це, цю молитву произніс для того, щоб вони увірували і побачили, що ти післав мене». Коли Ісус Христос говорив своїми словами, коли Він пускав істину, випускав істину через свої уста, для того, щоб люди увірували. І Він приходив і говорив. Там, де був Ісус, там було багато людей. Де було багато людей, там був Ісус. Через те, що Він ходив і проповідував. Сьогодні як важливо, щоб ми, християни, розуміли, що наша віра будується на проповіді, будується на інформації, яку ми чуємо, на Слові Божому, яке ми впитуємо. І так, віра – це реакція на факти. І, і віра взагалі вона поєднана, вона поєднана з фактами. І кожна людина, яка особисто не зустрінеться з Богом, вона ніколи не може повірити Богові, якщо особисто не мала єднання з Богом, якщо особисто через якісь обставини людина не зустрілася, і коли до неї не донесли Слова Божого, як вона може повірити? Як вона може покаятися, коли до неї не донесли Слово Боже? І ця відповідальність лежить на всіх нас, багатьох, які сходимося кожну неділю по різних містах, по різних церквах, слухаємо так багато Слова Божого, а можливо хтось, хтось один раз навіть не чув Євангелія. Можливо, навіть ніколи про Ісуса Христа не чув. На нас лежить ця відповідальність. І останнє, я хотів би, щоб ми подивилися в Писання, що говорили апостоли, що говорили учні Ісуса Христа. Ісус Христос їх так вчив. А як вони вчили, і що вони розуміли про віру і знання, про віру і логіку. Давайте прочитаємо, апостол Петро записав у своєму післанні, у другому післанні з першого розділу. Друге післання апостола Петра, перший розділ, шістнадцятий вірш. «Ибо мы возвестили вам силу и пришествие Господа нашего Иисуса Христа, не хитросплетенными басням последуя, но бывшие очевидцами Его величия. Ибо Он при, принял от Бога Отца честь и славу, как от велелепной славы принесся к Нему глас, такой глас: «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». И этот глас, принесшийся с небес, мы слышали, будучи с Ним на святой горе.
Апостол Петро зовсім не чекав, що його читачі, тому тим, кому він пише ці післання, повірять просто так. Він доказує факти і каже, що ми принесли вам Євангеліє, ми привезли вам, е, возвістили пришествие Господа Ісуса Христа, бивши очевидцями Його величия. Ми чули голос, який ми бачили, ми осязали руками своїми. І Іван в своєму післанні пише також те, що ми чули, те, що ми бачили, те, що осязали руками нашими, про жит-, слово життя ми проповідуємо сьогодні вам. Я хотів би, щоб християн наша проповідь була така, щоб кожного із нас були особисті факти, особисте переконання, що Бог діє сьогодні, що Бог той же самий сьогодні. Не прості, знаєте, знання теологічні, а пізнання живого і реального Бога, на чому будується наша віра. І сьогодні ці приклади для нас ясні, ці приклади для нас е, зрозумілі. Він говорить, дев'ятнадцятий вірш. «И притом мы имеем вернейшее пророческое слово, и вы хорошо делаете, что обращаетесь к нему, как к светильнику, сияющему в темном месте». Спочатку він говорить про свій опит. Він говорить про свій experience, що ми мали зустріч з Ісусом Христом. Але каже, якщо вам мало навіть цього, якщо він, він показує, притом ми имеем вернейшее пророческое слово, притом. Тобто Слово Боже має важ... авторитет. Слово Боже має навіть сильніше за те, що аргументи ми можемо виставити, що ми бачили, що ми чули. Є писання, яке є стабільне, яке є авторитетне. І ви хорошо делаете, если обращаетесь к нему, как к светильнику, сияющему в темном месте. Сьогодні світ і всі краски, вони згустилися, як хотілося б нам, щоб ми своєю вірою освітили цю темряву. І ця віра, вона повинна бути основана на те, як ми знаємо нашого Бога, як ми переживаємо з Ним Його присутність, як ми спілкуємося із Ним. Все, все те, що вони писали, апостоли, все, що писав апостол Павло, воно було основане на фактах. І віра – це є відклик, це є отзив на факт, який ми побачили, який ми почули, який ми донеслися і ми зрозуміли. І кожен, хто зрозумів ось це Євангеліє, кожен, хто зрозумів ось цю просту дорогу, він повірив. Він каже, давай, я, я, я пізнаю. Коли перший раз, можливо, була практика в вашому житті, ви зустрічалися з невіруючими людьми. І та людина, яка просто согласилася і каже, добре, я хочу знати. дев'яносто дев'ять процентів ця людина потім увірувала. Я хочу знати, розкажи мені про Бога, розкажи, я хочу, я хочу детально узнати, це цікавить мене. А та людина, яка каже, я нічого не хочу знати, іди своїм Богом і своєю Євангелією. Та людина просто, вона закриває двері серця через те, що диявол відчуває, що коли прийде істина в розум, коли прийде знання, то народиться віра в живого Бога. Що віра, вона будується від Слова Божого. І я хотів би, щоб ми відкривали своє серце і відкривали свій дух для того, щоб Слово Боже мало місце в нашому житті. І сьогодні я хотів би, щоб ми зрозуміли, що я Кожний раз, коли читаю Слово Боже, насолоджуюсь і кажу: Господи, яке це хороше і логічне Слово Боже, через те я вірю, через те я насолоджуюсь цим, через те, через те я, я не кажу, що мені віра не потрібна, наоборот, мені потрібна віра в цей момент. Мені потрібна віра, і віра моя будується на цьому. Павло сказав: я знаю, в кого уверовал, и верю, что Он есть силен сохранить залог мой на онный день. Я знаю, в кого уверовал. Я хотів би, щоб ці слова були девізом нашого життя. Я знаю, в того, в кого увірував. Молодь, сьогодні я звертаюся до вас. Не марнуйте свого життя. Просто десь інформація, яка приходить для вас, це так важливо для вашого, для вашого духовного чоловіка, для вашого разуму, для ваших очей, для ваших ушей. Це так важливо для здорового духа, щоб рости і перемагати, для того, щоб перебувати в вірі. Батьки, ми сьогодні не передамо якось віру, знаєте, ось так в крові, можливо, через материнське молоко. Віра кожного індивідуально будується своїм пізнанням Бога. І прийшов той час, коли, коли нам потрібно особисто мати відповідальність за нашу віру, відповідальність за те, в що ми повірили, і обоснувати цю віру словами. Я хотів би про це молитися і шукати, і шукати Божого лиця. І так, віра – це є істинне пізнання Бога. Я закликаю вас, вглубляйтеся в Слово Боже. Не чекайте, що це якось буде на якомусь служінні, якісь під час емоції, якісь прийдуть на вас, і вас віра виросте. No, no, і ще раз ніколи no. Сьогодні шукає християнство, ми шукаємо якогось такого, знаєте, ефекту, але немає ефективності. Ефект буде, ефективність буде тоді, коли ми будемо углублятися систематично в Слово Боже. Тоді, ми, коли будемо погружатися в Євангеліє, коли ми будемо вивчати Слово Боже, роздумувати, говорити про нього, коли ми лягаємо, коли ми встаємо, коли ми заповнимо весь наш день Словом Божим. Можливо, можливо, навіть і на селфон, на титульну сторінку поставить вірш із Слова Божого. Можливо, можливо, написати на, на, на якихось табличках, повісити в себе в офісі і кожен день міняти. Читайте Євангеліє, читайте Слово Боже, будуйте своє життя, будуйте свою віру. Я призиваю сьогодні до нас. І сьогодні не шукати, знаєте, таких ефектів якихось, які, можливо, збудять нашу віру. Систематичне вивчення Слова Божого, переміна нашого мислення, прийняття конкретних рішень – це те, що змінить християнство. І сьогодні хотів би, щоб ми зрозуміли, немає такої книги логічної більше, як Євангеліє. І християнство – це сама логічна віра або релігія. Для мене, якщо я розумію, то це саме логічно. І сьогодні не потрібно сумніватися. І кожен раз, коли, знаєте, людина сумнівається, то я чув такі вислови: о, це тебе диявол атакує, о, ти сумніваєшся, це диявол хоче забрати твою віру, вкрасти.
Можливо, так. Можливо, це по відкриттю сказано. Але по Євангелії тоді, коли ти перестав читати Біблію. По Євангелії це тоді, коли ти залишив євангельське вчення, ти починаєш сумніватися в Бозі, ти починаєш сумніватися в все, що відбувається в християнському світі, через те, що тебе інформація світу цього, інформація від цих лжеучень, які так гарно і іскусно вміють преподносити краще, ніж наші проповідники сьогодні розкажуть. Але я хотів би, щоб ми молилися про те, щоб ми могли донести, пронести ось це Євангеліє через цей темний період часу, в який ми живемо. І щоб ми сказали, що я знаю, в кого я увірував. І я знаю, що таке Євангеліє. І сьогодні Господь шукає таких людей серед нашої церкви. Я підбадьорую вас, я підбадьорую вас пізнавати Господа Ісуса Христа і зростати в вірі. Будемо молитися. Амінь.